Якщо хтось пробував цукерки джеллі, відразу зрозуміє логіку оригінатора, так назвав сорт картоплі, не можна залишитися байдужим до смаку цього сорту. Чомусь на думку спадає розповідь англійського письменника-ветеринара джеймса Херріота про пса, який відмовлявся їсти м'ясо. Нещасний загинув би від голоду, якби ветеринар не здогадався дати йому смаженої картоплі. Можливо, джеллі саме той сорт, заради якого можна і відмовитися від м'яса. Терміни дозрівання, рекомендовані кліматичні зони. Джеллі включений в держреєстр як середньоранній сорт картоплі столового призначення. Терміни дозрівання бульб 70-90 днів від посадки. Рекомендовано вирощувати в центральному регіоні. Допускається також культивування в Волго-Вятському регіоні. З'явився в Україні сорт не так давно, але завдяки винятковому смаку і врожайності відразу ж викликав інтерес у городників. При порівнянні з іншими сортами джеллі виглядає дуже гідно, красиві рівні бульби і продуктивні кущі. Відео. Порівняння врожаю картоплі різних сортів. Автор відеоролика описує результат роботи за літо. Посаджені були сорти Сарма, Голландка, Ліна, Латона і Джеллі. Джеллі порадувала господиню. Сарма з 4 рядків дала всього 4 відра, Ліна з одного рядка 2 відра. Є бульби і великі, і середні, дрібних небагато, Латона красуня. Форма картоплин округла, в гніздах багато бульб, Джеллі виглядає краще за всіх, бульби рівні, довгасті, великі, урожай вийшов багатий. Характеристики картоплі Джеллі. Джеллі утворює високі кущі, розлогі і напівпрямостоячі. Під час цвітіння рослина прикрашається білими віночками середнього розміру, листя зелені, середнього або великого розміру, бульби невеликі, овальні, вагою 80-435. Городники відзначають, що в лунках немає дуже великих і занадто дрібних бульб. Розмір картоплі в гнізді приблизно однаковий, поверхня шорстка, жовта з дрібними очима, колір м'якоті темно-жовтий. Вміст крохмалю доходить майже до 1,8. Смак бульб джеллі відмінний, використовують в перших, других стравах, запікають і смажать. Урожайність сорту. Товарність бульб дуже висока, в межах 88-97. В гніздах мало дрібниці, картопля переносить транспортування і володіє хорошою лежкістю. До 8,6 бульб залишаються при зберіганні є, звичайно, сорти з кращими параметрами лежкості, наприклад, Олена. У цього сорту зберігається до 9,5 картоплі, але при тій же середній врожайності 1,7-2 292 цга, максимальний вміст крохмалю в бульбах Олени становить 1,7, і сорт сприйнятливий до нематоди і фітофторозу. В середньому збирають від 156 до 292 центнерів картоплі джеллі з гектара. У В Тульській області зафіксовано максимальний урожай цього сорту 335 га. Стійкість до хвороб. Сорт джеллі стійкий до збудника раку картоплі та золотої цистоутворюючої нематоди, бульби і бадилля помірно уражаються фітофторою. Фотогалерея. Картопля джеллі красива так само, як і смачна. Бульби картоплі джеллі готові до посадки. Кущі картоплі джеллі щедрі на урожай. Картопля джеллі обіцяє маслянистий смак. Городники постійно покращують способи обробітку картоплі. Останнім часом найбільшим успіхом користуються ті, що при мінімальному впливі на ґрунт дають кращий урожай. Відео вирощування картоплі під мульчею. В цьому випадку мульчею виступають сидерати, особлива увага приділяється гірчиці, так як відомо, що дротяники не переносять сусідство з нею, крім дезінфікуючої функції мульчування. Сидерати при розкладанні забезпечують рослини харчуванням і вологою, тоді багато проміжні етапи догляду за посадками відпадають за непотрібністю. Спосіб посадки картоплі, пропонований у відеоролику, хороший ще тим, що дозволяє удобрювати не ґрунт, а рослини. В результаті культивування картоплі з використанням сидератів в якості мульчі виходить не тільки високий урожай коренеплодів, а й облагороджений ділянку землі без перекопування і без клопоту. Поради та відгуки про сорт джеллі від тих, хто його вирощував. Відгуки про джеллі радують одностайністю. Рідко який городник пройде повз цієї картоплі, не похваливши її. Одна джеллі з найбільш урожайних, але і не рекордсменка, одна з найсмачніших для моєї дружини. Це чи не Елон смаку Клеус Ларсен Курськ Форюмгою серю Трац 350000 Паде 190 крохмаль 13 478. Середня крахмалистость, вариться добре, м'яка, але не розвалюється, посмажити теж можна. Смак, на мій погляд, звичайний, є для мене сорти і смачніше, але у всіх зовсім різний підхід до смаку картоплі нації. Липецьк Форюмгою серю Трац 350000 Паге 190 джелі великі овальні бульби, вирівняні, красиві. Жовта на зрізі, на смак, як би сказати, крохмалиста з маслянистістю, дуже смачна. Олена. Липецьк. Томат помідорцом не форюм індекс Топіц 201 1860 джеллі не так чутлива до пошкоджень. Ось Вінета. Це так, майже всі фермери відмовилися від неї, залишаються плями від машинного прибирання, а софт. Форюмгою серю Трац 350000 Паде 190 деякі городники позначають свої погляди інакше. Джеллі випробував в минулому році, майже все так, і смачна, і красива, але не терпить пошкоджень від ударів і порізів. Багато насіннєвої картоплі випало, але майже все літо і осінь насолоджувалися нею. Хоча Адретта, Світанок і деякі інші смачніше і надійніше.
Васпол Старожил, Нижній Новгород, ХТП. Хорюм Віноград Інфошофтреат 5239 ПАГ 67. Джеллі стабільна, сильно залежить від погоди, місця і часу посадки. Схильна до фітофтори, швидко вироджується, садити як основний сорт ризиковано. Тільки як супутньо основним сортам посадка. У себе з ділянки прибрала Люба Київ ХТП. Хорюм Віноград Інфошофтреат 5239 ПАГ 67. Рекомендації по вирощуванню. Поради агрономів щодо культивування картоплі джеллі не містять нічого складного. Забезпечити регулярну сівозміну, висаджувати у відкритий ґрунт в травні, дотримуватися норм висадки, рихлити поверхневий шар ґрунту і знищувати бур'яни, підгортати кущі, забезпечити повноцінний полив під час цвітіння картоплі, видалити бадилля до збору врожаю. Сорт вирощують у відкритому ґрунті, не рекомендується садити картоплю на старому місці або після пасльонових. Хвороби і шкідники у сімейства загальні, сівозміна – головна умова отримання здорової картоплі. Найбільшу врожайність забезпечують посадки після озимих трав, бобових і люпину. Оптимальний час для посадки – травень. Ґрунт в цей час, як правило, прогріта до 6-7 ос на глибині 10 см. Фахівці не радять затягувати з посадкою на полях, де часті осінні дощі, що призводять до перезволоження. Це особливо стосується центрального регіону, де рекомендовано вирощувати джеллі. Бульби закладають на глибину не більше 80 см, відстань між лунками 35 см, а між рядами 60-70 см. Грядки орієнтують з півночі на південь, щоб забезпечити кращу освітленість кущів і інтенсивне клубнеобразоване. Решта догляд за рослиною зводиться до розпушування поверхневого шару ґрунту і знищення бур'янів. До цих заходів приступають через 5-6 днів після посадки, так як при гарній освітленості в удобреному і зволоженому ґрунті активно ростуть бур'яни. Якщо упустити час, коли їх коренева система ще ніжна і слабка, то в подальшому можна програти боротьбу за територію. Розпушування ґрунту повторюють кілька разів з інтервалом 7-10 днів до змикання бадилля, після чого кущі підгортають. Зазвичай підгортання проводять 3 рази за вегетацію. Важливою умовою отримання гідного врожаю є полив в найбільш значущі періоди для формування бульб під час бутонізації та цвітіння. Як правило, бадилля відмирає пізніше, ніж дозріває картопля, щоб прискорити дозрівання бульб і краще їх підготувати до зберігання. У середньоранніх сортів, як джеллі, рекомендується видаляти бадилля за 3-5 днів до збору врожаю. Відомо, що в картоплі містяться, крім крохмалю, ще й білки, вітаміни, клітковина, навіть трохи жирів, але в джеллі є особлива родзинка. Незалежно від змісту всіх цих корисних речовин, картопля радує смак і око на всіх етапах від вирощування до вживання.